Вітаю вас, мої любі близнючки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную вам зробити таро передбачення вже на квітень місяць. Подивимося, який він буде, з якими подіями. Адже ми у нас святкуємо ми Пасху, так, двадцятого квітня, Великдень. Ну що ж, важливий для нас місяць. Беремо три колоди, по три карти з кожної колоди. Ще я в кінці візьму оракул Ленорман, який нам дасть відповідь так чи ні на ваше запитання. Ну що ж, перша колода, близнючки, яким буде квітень для вас? Ну що ж, перша карта. Ой, четвірка кубків. Я не приймаю. Що ви не приймаєте? Це настільки може по-різному кожного програтися. Комусь не підходять ліки. В мене в коліжанки програлася ця карта, що вона приймала ліки, їй від них було зле, а вони їй не підходили. Ось це я не приймаю. Що ви не приймаєте? Не приймаю вибачення, не приймаю людей, не приймаю гостей, не приймаю взагалі, не хочу спілкуватися. Нічого, нікого не приймаю. Чому? Тому що я не в гуморі, тому що в мене нема настрою, тому що я роздратований, роздратована, я ображений, я ображена. Це бажання, от таке емоційне, дайте мені спокій, побути наодинці. Це бажання побути на природі, з природою, єднання з природою. Для когось, можливо, це відпочинок наодинці, як релакс, перезавантаження. Тому підста... Але це емоційний стан. Підставляйте, чи ви образились, чи це просто таке бажання, щоб вас ніхто не рухав. Можливо, кожен з порадами своїми, як краще святкувати, що робити, як пекти, що, ну, що готувати, де святкувати. Кожен намагається висловити свою думку, чи вам давати поради, і ви в такій позиції «я не приймаю, досить». Ну що ж, дивимося ще одну карту для вас, мої дорогенькі, страшний суд. Кармічна карта, старший аркан, страшний суд – це звістка. Це звістка з повітря, коли нам говорять усно, телефонують, пишуть смс-ку чи приходить на емейл. Сповіщення. Сповіщення, яке міняє ваш, ваш світогляд, міняє ваше розуміння. Також це може бути пробудження, от наче пробудилися зі сну. Коли починаєте мислити по-іншому, дивитися на речі по-іншому, міняється ваш, ваше бачення, ваше, ваші погляди, ваші враження. Це наче переродження, переосмислення. Ви як оновлюєтеся і відроджуєтеся. Також підставляйте, мої любі, чого це буде стосуватися. Друзів, ситуації, роботи, вас самих, ваших, ваших поглядів. Ну що, ще одна карта.
Ой, п'ятірка кубків. А, і це якраз випадає на середину квітня, саме на, е, свят, на свята. Ну, що буде відбуватися і таке важливе для вас, вже підставляйте самі. Але кінець місяця, дивіться, розчарування, щось не виправдало ваші сподівання. Ну, це кризова карта, п'ятірки – це завжди кризові карти, це розчарування, горе, втрата, депресія, невиправдані сподівання. От коли сумно, коли нічого не хочу, коли нічого не бачу і немає настрою, ну, ось такий емоційний стан, пригнічення. Чим він буде пов'язаний? Чи, ну, це втрата, біль, чи це невиправдані сподівання, чи оце ваші старання, намагання, які, які впусту були, не принесли результату. Це все може привести ось до такого стану. Ну що, в нас попереду ще дві колоди. Будемо дивитися, з чим пов'язаний буде цей стан. М. Вимкнули світло. Ну що ж, продовжуємо далі. Наступна колода, дивимося. Дивимося ще для вас три карти. Що тут в нас? Десятка кубків. Десятка кубків це, ну, але також кубкова карта. Тут у нас була четвірка кубків. Я не приймаю. Можливо, вас будуть критикувати рідні, можливо, в них якісь будуть пропозиції, які вас не влаштовують. Вони щось будуть вам радити, те, що вам не подобається. Можливо, хтось з членів сім'ї, рідних. А можливо і ні, можливо, ці карти не будуть пов'язані. Ну, десятка кубків, радість, сім'я, позитивні емоції, гарне проведення часу з рідними, наповнення, емоційне таке наповнення радістю, щастям, що сім'я разом, всі живі, всі здорові, або на зв'язку, тобто все гаразд. Відчуття ось такого єднання, єдності, свята, все, що викликає позитивні емоції. Можливо, це приїдуть ваші рідні, ви до них поїдете, почуєтесь, подарунки, ну, все, що викликає емоції, які пов'язані з сім'єю. Дивимося далі. Наступна карта. Знов десятка пентаклів, а це вже е, якраз коли припадає на свята. Десятка – це максимальне число. І в нас є десятка кубків, це емоції класні, позитивні, а десятка пентаклів – це і ресурси, гроші, можливо, це спадок, це виплата, це компенсація, це отримання виплат, грошей, зарплатні от в повному обсязі, зразу великою сумою.
Це ресурсність вашої сім'ї, підтримка вас рідним, рідні, коли вас підтримують. Ви от відчуваєте таку підтримку від рідних, ресурсність, що вам завжди допоможуть, відгукнуться, підтримають. Так і ви, можливо, це подарунки для рідних, коли є можливість, є бажання, є сили, є здоров'я. Для когось це гроші, для когось це ну, спадок, для когось це сім'я, яка приїде, для когось це класне здоров'я, для когось це подарунки. Можливо, сім'я привезе звістку, або ви маєте для них сповіщення, звістку. Або ви для себе, от коли сім'я разом, ви для себе щось зрозумієте, переосмислите. Ну, дивимося далі. Наступна карта для близнючків – колісниця. А тут у нас була п'ятірка кубків. Розчарування. Можливо, це буде розчарування стосуватися... Колісниця – це дорога, це швидкість. Можливо, ви не будете встигати реагувати, тому що колісниця – це швидкі рішення, швидка реакція, це коли ми швидко пересуваємо, все, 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 коли швидко реагуємо, швидко приймаємо рішення. Ну, можливо, вам це не сподобається, або це не в вашому ритмі буде, і це ось вас розчарує. Можливо, дорога вас розчарує, бо ви не планували е, поїздку, а можливо, це автомобіль, все, що стосується автомобіля, купівля, продаж, ремонт, можливо, автомобіль зламається в самий відповідальний момент, і це вас розчарує. Тому вже підставляйте, але по колісниці будьте обережні, не поспішайте, тому що це шалена швидкість, будьте уважні на дорозі. Ну і колісниця – це також, коли це відповідальність, це коли ми приймаємо рішення, беремо відповідальність на себе. Ну що, попереду в нас ще одна колода, мої дорогенькі близнючки, дивимося. Що тут у нас? Перша карта – сімка кубків. Ну, початок місяця у вас емоційний, тому що всі карти кубкові. Тут розчарування, образа, надувся, тут карта сім'ї, а тут сімка кубків – це мрії, наші мрії, фантазії. Можливо, будете разом мріяти про щось таке, що приносить вам позитивні емоції. Сімка кубків – це наші, те, що ми видаємо бажане за дій, коли ми видаємо бажане за дійсне, те, про що ми мріємо, те, що ми хочемо, те, що ми собі уявляємо, те, що ми собі візуалізуємо. Але це просто мрії. Можливо, це ваші мрії, там ваші рідні сказали, ну то що ти там вигадуєш, про що ти мрієш? І от наче обрізали вам крила, підрізали вам крила, і от тому у вас такий стан. Я образилась, тому що в мене не вірять.
Знову ж таки, що тут? Чи ви мрієте? Це ваші мрії, про якими ви поділилися, чи ви разом мрієте, чи це, що це для вас? Чи це, можливо, вибір ви обираєте, тому що у вас є, ну, як мінімум сім варіантів, і ви не можете обрати, або вам не дозволяють ось тут обрати те, що ви хочете, і тому ось такий стан. Я образилася. Ну що, ще карта одна для вас, мої дорогенькі близнючки. Що тут у нас? Двійка мечів. Двійка мечів – це е, глухий кут, коли ми не знаємо, що, яке рішення прийняти, який вибір зробити. Двійки – це завжди про, про сумніви, про вагання, неможливість обрати щось. У нас що тут була? Карта сім'ї і карта Страшний суд, старший аркан. Тобто, можливо, ви будете думати, сказати про своє рішення, чи озвучити щось, чи ні. Або це ваша реакція на, можливо, сім'я вам щось скаже, так, звістку якусь щось запропонує, і ви не будете знати, як відреагувати. Бо це от глухий кут, я не знаю, куди мені рухатися. І взагалі я не хочу нікуди рухатися, я, не, я просто не знаю. У мене немає ясності, немає інформації, немає бажання, немає розуміння. Людина сидить і не може прийняти рішення. От, можливо, от такий стан буде пов'язаний з сім'єю, чи з пропозицією, чи з звісткою, чи вам щось озвучать, чи вам потрібно сказати щось, озвучити, пояснити, оголосити, і ви в останній момент розгубитесь. І третя карта для вас, мої дорогенькі близнючки. Що тут? Ви дивіться, чистий аркуш. Тільки ця колода має чистий аркуш, не всі беруть. Я беру, тому що раз вона є, вона має право бути. Чистий аркуш можливості. Всесвіт вам дає можливість. Дивіться, що тут, можливо, вас щось розчарувало, чи це втрата, чи це розлука, біль, те, що приносить вам біль. Колісниця – це може бути переїзд, дорога, поїздка, коли ви переїжджаєте далеко, переїжджаєте назавжди, або їдете розвіятись, відпочити. От це є те, що ви хочете, що ви намалюєте, те і буде. Візьмете, кого хочете, розмалюєте, яким хочете, якими хочете барвами. Це Всесвіт вам дає можливість розпочати спочатку, а ви можете викинути і залишитися в стані п'ятірки кубків. Тобто ви маєте можливість, обираєте ви, вас ніхто не примушує, вас ніхто не заставляє. Це тільки ваш стан. Хочу – іду, хочу – беру, хочу – фарбую, хочу – не звертаю уваги, сижу і дуюсь.
Але можливість буде. Ну що, мої любі, загадуйте, будемо питати в оракула, але щось таке, що, що потребує чіткої відповіді. Так, ні, або не зараз, немає інформації. Ну що ж, загадуйте, мої любі близнючки, загадуйте, питаємо в оракула, що тут в нас? Немає відповіді. А що в нас тут? Перстень. Немає поділки, бачите? Немає від... Немає, так? Немає. Немає відповіді на ваше запитання. Можливо, це подарунок, можливо, це пропозиція, можливо, ну що таке перстень для вас? Зависла ситуація, немає ще не на часі, немає інформації, не знає Всесвіт, що вам сказати. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю нам всім мирного і спокійного квітня. Я бажаю вам веселих свят, таке родинне свято, затишне. Я бажаю вам радості, тепла, здоров'я, достатку, любові. Проживайте кожен день з любов'ю, насичуйте кожен день своєю любов'ю, транслюйте любов, даруйте любов, приймайте любов. Дякую, мої любі, що ви в мене. Я вас люблю, обіймаю. Міцно, міцно. Пишіть свої, діліться своїми враженнями, пишіть коментарі. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, ласкаво прошу, приєднуйтесь. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!